Картина «Філософська квітка». Автор магістр Фарафонова Ірина Анатоліївна. Картина «Філософська квітка» виконана на полотні 40 на 40 олією. В середині століття 19-го і далі в 20 столітті філософія в Європі цілком займалася абстрактними метафізичними системами. Філософський камень – це п'ятий елемент елексір, який чарівно перетворює золото в елексір життя. Філософська квітка – це теж чарівний елемент, який надає дар добре мислити, добре говорити і добре робити. І зараз зберігають своє значення слова великого філософа Демокріта, де при мудрості отримуються такі три плоди: дар добре мислити, добре говорити і добре робити. Насолоджуйтесь філософським діалогом з філософською квіткою. Автор картини – філософ, магістр Фарафонова Ірина Анатоліївна.